На Прикарпатті стартував військовий патріотичний вишкіл для юнацтва. Влаштували його бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Упродовж тижня воїни навчатимуть своїх вихованців основ військової підготовки. Хлопці та дівчата пройдуть курс з тактичної медицини, топографії, керування безпілотниками. Докладніше Жанна Дутчак розкаже.
Ми ножки розвертаємо.
Валерію тринадцять. Він учасник патріотичного вишколу «Звитяга». Разом з іншими юнаками та дівчатами відточує прийоми рукопашного бою на занятті з єдиноборства. Розповідає, в табір приїхав випробувати себе та пройти базовий курс військової підготовки.
Для молоді це обов'язково, тому що вони будуть захищати нашу країну. Їм треба буде якісь мінімальні знання для цього. Мій тато, хоч і багатодітний батько, він міг не йти, але він все рівно пішов, тому що він по-справжньому хотів захистити свою країну. І я хочу піти по його стопам.
Працюємо, працюємо! Авіація! Відбій! До роботи, до роботи!
Для Івана з Черкас це вже другий вишкіл цьогоріч. Хлопець каже, умови тут максимально наближені до армійських і програма дуже насичена.
Я можу навчитися воєнній справі, це дуже круто. Бажано знати, бо хто знає, що може завтра бути. Ну, я надіюсь, що ці навички нам ніколи не пригодяться.
На рівні з хлопцями вчаться й дівчата. п'ятнадцятирічна Марія з Ніжина своєю хоробрістю і витримкою змогла здивувати не лише батьків, але й саму себе.
Я перестала так темноти боятись. Я не знала, що я можу відтискатись <laughs> сто п'ятдесят разів. От. Ну тут, да, я не знала про свою, ну, таку підготовку. Я думала, і мама мене теж каже, типу, я думала, ти в перший день мені будеш дзвонити, плакати, заберіть мене додому. Але, типу, ні, такого не було.
Вчаться учасники керувати безпілотниками. Зліт, посадка, польоти на короткій дальній відстані, розвідка. Основами пілотування ділиться боєць сил спецоперацій з позивним «Турист». Він зараз на ротації, тож зголосився побути інструктором.
Дивимося на коптер і сажаємо його на марш.
Я посадив. Я бачу, молодець.
Зараз така війна, що все зав'язано на дрони. Якщо ми не будемо виховувати молодь, тоді ну, нам нема за що воювати. Тобто ми воюємо за наших дітей і, відповідно, ми їх повинні виховувати.
Серед інструкторів табору і досвідчений боєць спецпідрозділу гур «Артан» з позивним «Гетьман». Він навчає дітей основ тактичної медицини.
Коли є можливість, ми виїжджаємо і навчаємо дітей. Вони виходять з тими знаннями, які можуть застосувати як для себе, так і для товариша. І у нас було вже багато випадків, коли в цивільному житті воно знадобилося.
Вишкіл для юнацтва організували бійці спецпідрозділу гур «Артан». Національно-патріотичною підготовкою вони займаються ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Та після початку повномасштабної війни змушені були навчання тимчасово зупинити. Цьогоріч таборування відновили.
Я отримав поранення рік тому, і у мене було достатньо часу, щоб обдумати цю концепцію, як це відродить цей рух І, значить, на базі свого спецпідрозділу нам вдалося об'єднати таких ініціативних людей, ініціативних бійців, ветеранів, поранених. Потім далі вдалося підключити інші спецпідрозділи до цієї діяльності, а саме Сили спеціальних операцій, спецпідрозділ КОРД.
Це вже третій військово-патріотичний вишкіл від початку року. Участь у ньому беруть майже вісімдесят юнаків та дівчат від тринадцяти до вісімнадцяти років. Серед них багато дітей військовослужбовців.
І неважливі речі, будуть діти вступати до лав Збройних сил, чи будуть вони просто займатися там якимось бізнесом. Щоб головна мета, щоб діти були свідомі. Це дуже важливо. І у нас багато курсів проходить саме тактика, медицина, картографії, рукопашні бої, які для суспільства, для нашої країни це дуже важливо в наш час.
Програма підготовки схожа на ту, за якою навчають спецпризначенців гур, розповідають інструктори. Аби молоді було цікавіше, заняття розбавляють ігровими елементами.
Все, медик там? Підтягуємо кулеметників назад. Діти максимально мотивовані, ми працюємо з ними практично як з дорослими, тобто так. І ну, по всіх от наших основних фахових предметах ми працюємо з ними як з дорослими. Ми ставимо це цікаво, ми ставимо це пізнавально, в деяких якихось моментах навіть розважальний є е, такий коефіцієнт.
І всі взагалі інструктори, як вони стараються нам це донести. І це якось мотивує тебе теж, що ти хочеш дуже сильно цього навчитися.
Воїни діляться планами, хочуть створити спільноти у різних містах України, на базі яких їхні бійці проводитимуть постійно такі вишколи.
Зараз ми бачимо, що наша молодь дуже часто опиняється в російському інформаційному просторі, і, і це дуже впливає на їхню свідомість і, і, значить, на їхню самоідентифікацію. Вони не розуміють, чому вони саме мають захищати свою батьківщину і як саме то робити. То от наші, наш проект якраз і націлений на от, е, е, на надання так, таких знань дітям, дітям і молоді.
На Прикарпатті вишкіл патріотичної молоді триватиме п'ять днів. Завершити його звитяжці планують на День Незалежності спільним сходженням на Говерлу. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.